Мистецтву, музею і просто білому дню, який об'єднав нас і привів сюди, до цього, до цього храму. Друзі, сьогодні в музеї панує неймовірний дует. Едуард Бельський, всім нам відомий, і Олексій Заклецький.
Олександр.
Олександр Заклецький, але в експлікації Олексій.
А, е, ні, Олександр.
Так от, Олександр Заклецький. Неймовірний дует. Власне, ми всі знаємо Едуарда Бельського, знаємо його експерименти в царині малярства і досягнення неймовірні. Знаємо його як майстра гармонії, майстра дуже цікавих ліричних образів. І поряд із цим Олександр Заклецький для Луцька сьогодні тера інкогніта. І ми знайомимося з цим художником ось в такому значному, цікавому ракурсі. Поєднання, я б сказала, непоєднуваних речей. Документальне фото і ем, емоція, і фантазія, і робота художника. Отже, сьогодні представляє цей виставковий проект Олександр Заклецький, який є і куратором цього проекту. Друзі, вітаємо Олександра Заклецького, вітаємо Едуарда Бельського, який, очевидно, спостерігає за нами десь із Брюге, десь із Бельгії, і він духовно із нами. Передаю слово для привітання пані Лесі Корсак. І пані Лесю вітаю.
Я всіх вітаю. Дуже радію, що наш музей оживляє наше місто і гостей нашого міста. І сьогоднішній проєкт «Буча. Втрачений рай». Вийшло так, що роботи Едуарда Бельського вони були створені до того, до війни, до початку війни, і фактично він якось надихався чи передчуттями, бо є трагічні роботи, і якісь такі передчуття війни у нього були, а фотороботи вже Алекса Заклецького, то вони вже були створені вже після того, як руський мір вже добрався до Бучі і натворив ту, ту всю біду, яку вони з собою принесли. Я трошки хочу сказати, бо, можливо, ви хтось знали Едуарда Бельського, були вже його участь у наших виставкових проєктах, в галереї «Образ» були його виставки, але такого персонального все-таки не було проєкту. Я хочу сказати, що він наш земляк, народився в Колках Едуард Бельський, народився в Колках, це Маневицький район, здобув дуже хорошу освіту, він навчався спочатку, ця республіканська художня школа імені Тараса Григоровича Шевченка, пізніше Дніпропетровське училище художнє, а пізніше Київський художній інститут.
Художня школа.
Тобто освіта була дуже багатогранною. І зараз він живе в Європі, в Словенії, і в Україну час від часу приїздить, але під час війни, певно, і ще й не був. От, але зараз його проєкт, багато його робіт, іде тиждень в Брюге українського мистецтва, і ми бачили відео, там багато робіт Бельського, тобто він бере участь у всіх європейських фестивалях, проєктах, дуже багато, у всіх виставкових міжнародних проєктах бере участь з двадцятип'ятирічного віку, він постійно приймає участь активно у міжнародних, всеукраїнських проєктах і знаний в Європі і в світі митець. А щодо Алекса Заклецького, це фотограф, фотохудожник, журналіст, науковий редактор, ще куратор.
Куратор.
Хочу сказати, що багато співпрацював із National Geographic Україна. Це туди не так легко попасти. Ті люди, які потрапляють в цей журнал, це, це найвищого рівня, мають бути фотороботи, і це, це от свідчення того, що це високий рівень фотографій. І ще хочу сказати, що е, е, пан Олександр, він е, надзвичайно, я думаю, патріотична людина, тому що приймав активну участь іще в, як у нас була Революція Гідності, фотографуючи і все це, щоб потім і в Помаранчевій теж фотографував Чорнобиль і представляв, як у нас в Україні, і так і в Японії було кілька виставок, представляв уроки Чорнобиля.
І в помаранчеві теж.
Також, як почалася ось ця війна з лютого місяця, він є прес-офіцером в Збройних силах України і фіксує для доказів, для доказів, для історії, щоб потім можна було засудити все це, що робить зараз ворог на наших теренах. Це дуже важка робота фотографувати ті звірства і що, все, що робиться. Тому він і на передовій зараз. Так що вітаємо щиро, щиро вітаємо.
Вітаємо, друзі. Втрачений рай. Ви знаєте, для мистецтвознавця та й для будь-якої людини з інтелектом це дуже хвилююча і дуже влучна назва «Втрачений рай». Тут і Данте, тут і Камю, тут дуже-дуже багато всього в цій назві, але вона, ну, надзвичайно, надзвичайно актуальна саме в цьому проєкті. Твори Бєльського Пронизані гуманізмом зазвичай. Твори Бєльського рефлексують до проторенесансу, до високого ренесансу. Інколи його, в його творах можна впізнати якісь начерки образів Фра Беато Анжеліко, або того ж самого Леонардо, або які, якихось П'єро де ла Франческа, якихось, якісь неймовірні деталі повертають нас подумки в той рай, в той час такої неймовірної гармонії, коли людська душа перебувала в цій гармонії, і коли людство породило ось цю гуманістичну таку гармонійну культуру. Але дивна річ, ці твори, які ми бачимо Бєльського, вони приховують в собі знищену гармонію, вони вже еманують на глядача е- образами, сповненими туги, якоїсь неймовірного або каяття, або неймовірного поклику душі, пориву якогось духовного. Це буквально струменить з кожного, з кожного, з кожного образу, навіть із цих достатньо е, таких е, спокійних, милих, е, е, таких вертикальних робіт, е, буквально на людину еманує, ось не пульсує оця, оце якесь сум'яття, яке вириває вже ці образи із того раю. А про втрачений рай і говорять, якби увиразнюють його, якби м- роблять акценти про втрачений рай. Це оці кольорові фото із розбитими автомобілями, із знищеними е, будинками, із порожніми вікнами, е, віконницями нових сучасних красивих будинків. Втрачений рай, а вбитий рай, можна ще сказати. І ось дуже вдалий проєкт, дуже вдалі поставлені акценти. Я просто, ну, захоплююсь вам, пане, вами, пане кураторе, як ви це вміло і вправно, і красиво зробили. Тобто цю виставку, ці, можна, цей проєкт, цю виставку можна читати, читати, проходячи, читати як текст, як якийсь, якусь алегорію, як міф. Читати, занурюватись, ковзати із часу в час, читати змісти, сенси. Виставка неймовірна. Шкода, що немає Едуарда Бєльського із нами, але я з радістю передаю слово пану куратору Олександру. Прошу вас, пане Олександре, розкажіть про свій задум. Це моя емоція, це моя думка як мистецтвознавця. А ось ваш задум в цьому проєкті.
Ну, а, перш за все, велика подяка пані Лесі, велика подяка музею Корсаків за а, цю неймовірну довіру і неймовірну честь а, представляти тут цей проєкт. А, Для мене це перший проєкт в Луцьку і взагалі, власно кажучи, перший раз, коли я потрапив в Луцьк, дуже довго мріяв. І по великому рахунку, завдяки цьому проєкту я цей, закрив цей гештальт. Чому втрачений рай? Ну, як, як, як виникла ідея цього проєкту? Ми їхали з Іспанії, де в мене відкрився цього року проєкт в Інституті культури Ліону, який називався «Відбитки», теж, звісно, присвячений війні. І а, по дорозі ми заїхали до Едуарда в Ізолу заночувати. І, ну, і взагалі давненько, давненько не бачились. І він каже: слухай, ти знаєш, в мене в Бучі лишились роботи. Вони в галереї. Дізнайся, будь ласка, чи вони вижили. А, чи можна їх врятувати? І, значить, каже, взагалі, каже, було би цікаво, щоб показати оці твої фотографії як свідчення, да? І, і мої картини як свідків.
Як передчуття.
Як передчуття і як свідків німих.
А вони там були, коли ти все робив.
Да, просто питання в тому, що всі ці роботи, вони висіли в Бучі весь час окупації. І деякі з цих робіт, вони навіть були написані в Бучі, власно кажучи, там дуже таке мальовниче місце. І вони навіть, він казав, що де по де це портрети людей, мешканців Бучі. А, значить, ну, чому втрачений рай? Значить, питання в тому, що Буча для мене це спогади дитинства. Це маленьке таке містечко біля величезного мегаполісу, яким є Київ, да? Де там є річечка, да? Там є ліси, там такий затишок. І я влітку дуже любив, був дуже, дуже малий, мені було п'ять, шість, сім років, і е, я, я з мамою ходив туди на, на, на вихідні, от по, по, з рюкзаком погуляти по, по, по цих красотах. І е, весь час е, з відновлення незалежності практично е, Буча розвивалася, розбудовувалася е, саме як такий приміський райочок. Гарно, дуже гарно, грамотно спланований за останніми там досягненнями урбаністики. З,
Дуже сучасно.
так, воно сучасне і воно затишне, воно поруч з містом, тобто ти відчуваєш пульс оцього мегаполіса, так?
Києва.
Але з іншого боку, навколо тебе така, ну, пастораль практично. І тут не, і от в цьому, там, в цьому не було конфлікту, а була якраз єдність така от протилежності. Тобто ти з одного боку ти практично в Києві, да, але з іншого боку навколо тебе ліси, озера, природа, парки.
І значно дешевша, звісно, нерухомість, і, і відповідно, дуже багато молодих родин з діточками, мамочки з колясками. Ну, у мене дуже, там, у мене там друзі-поети в Бучі живуть. Там живе художник Ігор Прокоф'єв, який, до речі, прожив всю, всю окупацію там в Бучі. І раптом цей от райочок, да, це дуже затишне місце, куди ти приїздиш з Києва і ти відпочиваєш. Да? Тобто там по-іншому все ж таки тече життя, воно більш спокійне, врівноважене, чисте повітря. І раптом в один момент це містечко, цей райочок перетворюється на пекло. З е, трупами, кров'ю, е, вибачте мене, гівном від цих окупантів в кожній квартирі і жахом всіх, хто це взагалі бачить. Тому що, чесно сказати, єдине, що мене втримало, от, скажімо так, псих, психологічно, да, це те, що я просто дав собі установку зрозуміти, що е, от москалі не люди в буквальному сенсі цього слова, тому що Homo sapiens sapiens з такими фізіологічними, з такими фізіологічними і психологічними паттернами, ну, ну він просто неможливий. Ну, це протиприродньо, ну, бо, бо Homo sapiens так, з таким не виживав би. От, і, і це, от, власно кажучи, те, що мене втримувало попри, попри всю свою важку роботу з фотографування цих нещасних закатованих е- людей. Десятків, сотень. От, і тому, е, якщо ми кажемо про роботи, е, роботи Едуарда, да, вони всі, вони всі такі антропоцентричні. Да, тут кругом е, це, це обличчя, це е, е, люди. Да, то на моїх фотографіях якраз знелюдненість. Знелюдненість саме в тому числі в плані дегуманізації. Да? Це і вони, скажімо так, я намагався балансувати на межі художньості і документалістики. Тобто воно має бути, звісно, що воно там має бути художня складова, але з іншого боку, це, в цих фотографіях мав абсолютно чітко зчитуватися контекст, що це і де це було. Е, і, власно кажучи, вся, вся ця виставка, вона а, побудована мною саме на цьому грі контрасту, на грі людського і практично антилюдського, да? На, а, на грі такого імпресіонізму, да, на, на грі такого імпресіонізму і жорсткої документ, документалістики.
Темного і світлого.
А, ну і, власно кажучи, про що цей проєкт? Про те, що Україні судилося е, таки добити це тотальне, абсолютне зло, яке зараз втілилось в образі, е, в, в, в сутності е, Російської Федерації. І це не один якийсь конкретний Путін винуватий. Вони всі там такі.
Так, без сумніву.
Вони всі такі, тобто це, перш за все, це істоти абсолютно позбавлені емпатії. І, е, скажімо так, на нас зараз е, цивілізаційна місія протистояти і таки знищити їх, щоб воно просто не, не розповсюджувалося далі. І питання в тому, що топонім Буча став всесвітньо відомим не тому, що це вперше, коли відбулося таке нелюдство, а виключно через те, що сучасні технології, от оці от маленькі мобільні телефончики, ой, дозволили транслювати оце розверзнення інферно, ці військові злочини в прямому ефірі і в таких кількостях, що е, вся ця машина пропаганди, яка, на яку витрачалися е, щороку сотні мільйонів доларів, вона не змогла її заглушити. Як це було заглушено в Грузії, як це було заглушено в Ічкерії, як це було заглушено в Молдові. Тут вони просто
Та й, та й у давнину в нашому Батурині,
в Батурині, ну, тобто ми, ми можемо так перечисляти і, і, і Будапешт, і Прагу, і е, знову ж таки там сорок п'ятий рік, це практично вся Східна Європа.
коли вирізані були всі.
І, е, і до того, і там, власно кажучи, та ж сама там е, е, Уссурійський край е, під час е, окупації Росією, коли Китай воював, і чеченські війни.
Чеченські війни.
Тобто, в принципі, це все, це все вже було. Тобто ти про це читаєш у того ж Юнгера, да? Ти читаєш навіть у, у, про ці всі масові зґвалтування. Просто коли я, я про це читав на початку двохтисячних, мені здавалося, що це все ж таки десь якесь художнє пере,
Перебір.
перебір, якась художня гіпербола, а потім я так, ні, ні, це от дійсно так, як воно є.
А, ну, власно кажучи, друзі, все буде Україна. Підтримуйте З С У, чим можете, грошима, інформацією, мистецтвом. Власно кажучи, я намагаюсь своїми проєктами розповісти про війну тій, тій бульбашці, яка намагається цього не чути, да? Розповісти якось по-іншому, так, щоб соціальні мережі мене не банили за чутливий контент. Достучатися. Тому що уявіть собі, що б було, якщо б е, е, світ не дізнався про злочини в Бучі і в Ірпіні. Просто інформаційна склад... Ну, ми просто не отримали би ту...
Це далі продовжилось.
Зброя, це велика зброя.
Так, так, ми просто не отримали ту е, безпрецедентну підтримку, яку ми зараз маємо. Тому інформаційна складова, мистецька складова, культурна складова в цьому, в цьому протистоянні теж дуже важлива. І ми, нарешті, весь світ визнає нашу суб'єктність і нашу ідентичність. А ідентичність може бути тільки через культуру.
Так, безперечно. Друзі, ось, ось такий він.
Дякую.
Олександр Заклецький, такий він, патріот, надзвичайно чутлива людина, чутливий, чудовий художник, який з величезною відповідальністю виконує власну місію і закликає і нас до цього, нас усіх. А я передаю слово пані Лесі. У нас якраз момент зараз дуже урочистий, друзі, коли ми маємо відзначити наших героїв. І в даний момент пана Олександра, який вперше у Луцьку. І ось наші, ну ви знаєте, наші традиційні подарунки.
Ну, я, я ще хочу два слова додати, що, щоб ви зрозуміли, що ці фотографії, це пан Олександр відшкодував глядачам, тому що тут є і діти, і це є фотографії просто жахливі, де ексгумації тіл з Бучі, але все одно вони передають той жах, просто виставляти ті, ті страхіття, які будуть доказами, бо всіх москалів ми, напевно, не зможемо перевбивати, але решта треба посадити.
Але, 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 але стремитися до цього треба.
Ну, треба, та. Але їх дуже багато, але треба мати документальні дані, щоб їх назавжди заставити відповідати за все це, і, за, і щоб цей позор на них ліг на купу поколінь, щоб вони довго відмивалися, тому що то такі.
Ну, е, ви знаєте, тут я про це робив виставку, не виставку, а лекцію в, в університеті Вітовта Великого в Каунасі. І, власно кажучи, питання в тому, що е, вся російська велика культура, так, так звана, вона вся має бути повністю переформатована. Власно кажучи, е, Ясперс е, в своїй е, В своїй роботі про вину, де шлюф, Шлюффраге, він, власне кажучи, там це сорок шостий чи сорок сьомий рік, він просто він пояснив самим німцям, що таке колективна провина, і вся культура сучасної Німеччини, Західної Німеччини, вона вся побудована, перш за все, довкола цієї колективної провини як наріжного камню. І точно так же, власно кажучи, російська культура має бути змінена і перебудована з чистого листа саме довкола цієї колективної провини перед, перед Україною, перш за все, і перед всім людством.
Абсолютно погоджуюсь, тому що все ж таки, хто гвалтував дітей в Бучі?
То така, то така нація.
Хто гвалтував старих чоловіків в Бучі?
Не, не Путін же ж.
Хто вбивав, хто розпинав, хто відрубував руки? Це люди, виховані Пушкіним, Толстим, Достоєвським, балетом і, і таке інше. Тобто великою і, здавалося б, надзвичайно гуманістичною культурою. Але виходить, це антикультура.
Виходить, вони не туди йшли.
Гаразд, але...
Ну, ми...
А можна репліку ще хочуть?
А можна.
У нас є гості з Бучі.
Прошу.
Гості з Бучі, я
У нас є Вікторія Батула з Бучі, і вона хоче два слова сказати.
Ну, скажи.
Ідіть сюди, ідіть сюди, дорогенька. Дякую, що ви прийшли. Ми, ми сьогодні, ми сьогодні зранку якраз спілкувалися.
Так, доброго дня. Моя сім'я знаходилась в Бучі від початку окупації до дев'ятого березня. Ми втратили рідну людину, він був вбитий саме на тій вулиці Яблунській, яка зараз називається вулиця Смерті. дев'ятого березня нам таки вдалося вийти, ну, з великими труднощами, але вдалося. З тих пір ми, з одинадцятого березня ми живемо тут. Ми дуже вдячні Адреналіну, дуже вдячні корсакам, дуже вдячні всім волинянам і всім небайдужим людям. І хочу сказати теж велику, великі слова подяки тим людям, які висвітлюють ці події, тим людям, які показують ці безумства війни, тим людям, які намагаються привернути до цього увагу, тому що говорити про це треба, якби це не було важко, але, на жаль, на жаль, це сталося, на жаль, це є, це є в нашому житті, і тому про це треба говорити, про це треба, щоб світ про це знав, це має бути покаране в будь-якому випадку. Тому е, мені дуже приємно бути присутньою тут, і я дуже вдячна вам за вашу працю.
Має бути покаране зло і має бути засуджене. Дякую вам.
Дякую.
І пані Леся, приступимо до урочистого моменту.
Ну, я вже... Так.
Давайте я вам допоможу.
Так, я зараз Так, ми, як завжди, даруємо наші каталоги.
Так, так, так.
Це наш каталог з всіма роботами з постійної експозиції.
Ух ти!
Він уже, він уже буде перевипускатися, бо колекція побільшала, але це чотири роки тому ми відкривалися з ним. Це, це «Як стати іменем». У нас є книга. Я думаю, ви як читаюча людина і, і вам буде цікаво. І це роман Івана Корсака, це Віктора Батько, він уже відійшов у засвіти, але він писав якраз історичні романи і зберігав пам'ять про наших українців, які десь забуті, десь, десь про їхнє життя не знано. То він був натхненником музею. А це наші волинські солодощі, так, щоб ви до нас частіше приїздили.
Із задоволенням.
Вітаємо, друзі. Ну і найурочистіший пані Леся завжди добирає тематичний букет. Чудово.
Ми всіх запрошуємо підходити, задавати запитання митцю, брати автографи.
Спілкуватись – це велике щастя бачити таку людину у нашому конкурсі.
Так, бачите, перший раз приїхав, не знаєте, коли наступного <laughs> разу йому вдасться приїхати, але я думаю, наше місто вам сподобалося і, і думаю, ви будете частіше бувати.
Наша зустріч не остання.
Я от до сих пір шкодую, що я ніколи не була в Бучі, боже, бо тепер, а тепер взяли, розвалили, то й страшно їхати. Ну, але я,
Добре.
Відбудується.
я думаю, все відбудується і буде Буча красива. А стою і дивлюся на портрети ті чи жіночі, якщо вони створені в Бучі, то просто чи живі ті люди, це, це просто жах. От, але будемо надіятися, що
Отже, друзі, аплодисменти.
всіх, всіх запрошуємо, там є водичка і вино, шампанське будемо пити після перемоги, поки що вино.
І спілкуємось, звичайно, занурюємося в твори мистецтва, ставимо запитання куратору і співпереживаємо.
А можна ще, ще, ще додам, дивіться. А, ну, Едуарда, там всі роботи, вони без назви, ну і, власно кажучи, там і так все понятно. А до кожної фотографії там є практично маленька коротенька історія. А, про кожну фотографію я можу, можу розповідати, як вона була зроблена, про що це, хоча, ну, знову ж таки, читайте, читайте те, що там написано, перш за все. Але якщо будуть ще там якісь питання, то я радо відповім, абсолютно відкритий до, до спілкування. І дякую вам всім, що ви прийшли.